Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. На святковий стіл завжди хочеться приготувати гарні, яскраві та смачні страви. А головне, щоб часу на їх приготування витратити якомога менше. В цьому відео я покажу рецепти, які відповідають саме цим потребам. Три різних за смаком закуски, які чудово замінять бутерброди на святковому столі. Виглядатимуть ефектно. Починаємо готувати. 380 грамів замороженої броколі заливаємо водою і ставимо варитися. Варимо до готовності. 400 грамів моркви і 500 грамів буряка червоного теж ставимо варитися. А поки варяться овочі, підготую гриби. Їх потрібно помити. Тоненькими смужечками нарізаю печериці. Вони все одно будуть смажитися, тому неважливо, як ви їх наріжете. Можете будь-яким способом. Мені здається, що так найшвидше. Спочатку я їх обсмажу на сухій сковороді. Печериць тут у мене на 550 грамів. А поки чекаємо, щоб печериці випустили воду, підготуємо оселедця. Рибку помила і тепер нарізаємо тонесенькими шматочками. Ось так, слайси. Слайсами нарізаємо. Переклала оселедець у мисочку і зважила. Його тут 260 грамів. До оселедця додаю столову ложечку оцту 9% і 4 столові ложечки води. Перемішую і залишаю так відпочити, промаринуватися. За цей час печериці випустили воду, вона випарувалася. Тож наливаємо сюди трошки олії соняшникової рафінованої і грибочки треба підсмажити, щоб вони були ароматні, смачненькі. Додам до них половинку чайної ложечки солі. Грибочки трошки підсмажаться до золотистого відтінку, так щоб рівномірно підсмажилися. І плиту вимикайте, хай холонуть. Броколі зварилася, потрібно воду злити. Поки броколі гаряча, вона легко збивається блендером. Печериці теж вже готові, як бачите, золотаві. Плиту вимикаємо. Броколі залишаємо охолонути. Овочі теж вже приготувалися, тож із скороварки випускаємо пару. Переклала овочі на тарілочку, хай холонуть. Відділяємо білки від жовтків. У мене яйця невеликі і не маленькі. Це один, розмір середній.
Білки у окрему посудину, в якій ми будемо їх збивати, а жовтки до броколі. Броколі ще тепла, але нічого страшного. Не гаряча, головне, щоб жовтки не зварилися. Перемішуємо жовтки із броколі. Телефон колір броколі не передає. Він такий зелений, а на відео якийсь сіруватий. Додаємо сюди чайну ложечку солі без гірки. Броколі при варці не підсолювала. Якщо ви підсолювали, то солі кладіть менше. Борошна сюди просію 100 грамів і олії рафінованої додам 10 грамів. Ось тепер це все перемішуємо. Борошно, жовтки, сіль, олію у броколі вмішали, відставляємо у бік. До білків додаю дрібку солі і потрібно їх збити. Достатньо 3 хвилини, щоб збити білки. Збивала я їх на максимальній швидкості. Перекладаємо тепер білки, поступово вмішуючи у тісто. Духова шафа у нас вже нагрівається до 180 градусів, а ми вмішуємо білки. Якщо поспішати не будете, тісто буде повітряне. Якщо ви хочете більш яскравий колір, то додайте харчовий фарбник. Тісто вимісили, духова шафа вже нагрілася. Застилаємо деко пергаментом якісним, щоб бісквіт не пригорів. І виливаємо тісто на деко. У мене стандартне деко із духової шафи. Я вам під відео в описі напишу, який розмір мого деко. Тісто розрівняли і ставимо у духову шафу випікатися. Випікати будемо 7-10 хвилин. Слідкуйте за своєю духовою шафою. Якщо помітили, що корж готовий, то виймайте із духової шафи. Поки печеться перший корж із броколі, готуємо буряк на другий корж. Тут 400 грамів чиста вага буряка. Для того, щоб легше його перебивати блендером, ріжемо на шматочки. Дивимося, щоб всередині не було чорного, бо таке частенько буває. І перебиваємо блендером. Збиваємо до однорідності. 10 хвилин пройшло. Бачимо, що корж готовий. Виймаємо його. Ось дивіться, він чудово відстає від пергаменту. Пергамент я купую у АТБ. Залишаємо корж, щоб він трошки охолов. Відділяємо білки від жовтків.
Жовтки розтираємо із буряком, просіюю сюди борошно 100 грамів, додаю чайну ложечку солі без гірки. Овочі я також не солила при варці. До речі, скороварка варила овочі на режимі пароварка 10 хвилин. Це дуже зручно, тому що буряк, ну, я не знаю, яким ще можна способом зварити так швидко, як не в скороварці. І сюди ще наливаю 10 грамів олії рафінованої соняшникової. Білки не дозбила, згадала, що вже корж майже охолов, а щоб повністю холов не треба, тому зараз зробимо перший рулетик, а потім перейдемо до другого. Я беру крем-сир, у мене ось такий. Рівномірно змащуємо корж крем-сиром. Пішло 300 грамів крем-сиру. Беремо лосось. Цей лосось я придбала у Сільпо сьогодні. Ось бачите ціну і вагу 308 грамів. Тобто вам потрібно десь 300 грамів лосося. І лосось розкладаємо тоненькими слайсами на крем-сир. До речі, крем-сир даної фірми дуже смачний. Я замовляла через інтернет. Якщо ви десь знайдете, замовляйте теж, не пошкодуєте. Дійсно смачно. Починаємо загортати рулет. Як бачите, я тут не доклала до кінця і тут не доклала. Ось так. Допомагаємо собі пергаментом. Притискаємо. Ще я загорну у харчову плівочку і відправляємо у холодильну камеру мінімум на 2 години, а краще на ніч. Збила білок і додаю його поступово до тіста. Вмішую, не поспішаючи. Намагаємося вмішати білок так, щоб він якомога довше тримався пухкеньким, не осідав. Тісто вимісила і розподіляємо по деко рівномірно. Відправляємо у духову шафу випікатися. А поки випікається корж із буряком, я почистила моркву і чиста вага її 300 грамів. Порізала її на шматочки і перебиваю блендером. Відділяємо жовтки від білків.
Три яйця потрібно. Трошки відволікаюсь, бо вже готовий корж із буряка. Вийняла його із духової шафи і залишаю охолонути. Додаю сюди чайну ложечку солі без гірки, просію борошно 100 грамів і наливаю олію соняшникову рафіновану 10 грамів. Вимішуємо тісто. Інгредієнти перемішали і тепер потрібно збити білок. Білок збила 2 хвилинки буквально і вмішую його поступово, обережно, не поспішаючи. Тісто вимісила і переливаю його на деко, заслане пергаментом. Розподіляю тісто рівномірно і відправляємо у духову шафу випікатися. Назад, назад, назад. Переходимо до коржа з буряка. Змащуємо його крем-сиром. Крем-сиру пішло на корж 300 грамів. Із оселедця злили маринад і розкладаємо оселедець на крем-сир. Додам сюди трошки гірчиці у зернах. Загортуємо у рулетик. Притискаємо. Згадала, що я хотіла ще сюди додати зелену цибульку. Цибульки я взяла 50 грамів. Морквяний корж також готовий. Я його дістала із духової шафи і даю йому декілька хвилинок охолонути. Також сюди викладаю крем-сир 300 грамів і рівномірно розподіляю його по коржу. На крем-сир викладаємо печериці смажені. Загортаємо у рулет. Усі рулетики відпочивають у холодильній камері мінімум 2 години, а краще на ніч залишаємо їх там. Святкові рулети готові. Харчову плівку із пергаментом знімаю із рулетів за допомогою кухонних ножиць.
Готові рулети нарізаємо порційними шматочками та гарно викладаємо на тарілочку. Святкові рулетики вийшли повітряні, ароматні і дуже смачні. В них чудово поєднуються м'які бісквітні коржі та ніжний крем-сир. Таку закуску хочеться їсти ще і ще. Обов'язково приготуйте ці закусочні рулети та підпишіться на мій канал. Дуже вдячна вам за повний перегляд, лайк та коментар. Особливо вдячна за репост. Смачного!